Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Перші двадцять переможців отримали по двісті п'ятдесят тисяч гривень гранту від держави на розвиток бізнесу. Це програма від Міністерства економіки для учасників бойових дій. Максимальна сума допомоги для майбутніх підприємців може бути аж мільйон. Умови участі прості. Потрібно лише заповнити заявку та розписати свій бізнес-план на сайті Дії.
Андрій разом із дружиною господарюють у своєму новому магазині. Чоловік – ветеран війни, йому пощастило виграти двісті п'ятдесят тисяч гривень гранту від Міністерства економіки України на початок власної справи. Перед відкриттям у подружжя ще ремонт і купа клопоту.
Треба ще купити пічку для піци. Кофе — це понятно, це в будь-якому магазині воно должно бути. Ще молочні коктейлі хочемо.
На війну Андрій пішов ще дві тисячі п'ятнадцятого. Через понад рік демобілізувався і почав налагоджувати цивільне життя. Працював водієм та навіть пробував запустити власний бізнес. Але двадцять четвертого лютого росіяни почали повномасштабне вторгнення. І військовослужбовець покинув все і знову пішов боронити Україну.
чотирнадцятого березня ми вже були під Ізюмом, десь з середини літа під Балаклією і потім аж до Куп'янська.
Через майже рік довелося звільнитися і повернутися додому, аби доглядати важкохвору маму. Про державні гранти для ветеранів Андрій дізнався випадково, натрапив на відповідний розділ у Дії. Чи подаватися на програму вагався довго, але дружина підтримала і підштовхнула.
Ну, кажу, давай попробуємо. Все-таки по всім категоріям ти проходиш, з тобою одна війна, друга війна. Ми не хужі.
Вони разом заповнили анкету, і Андрій став одним із переможців серед двохсот двох заявок. Програма інтеграції ветерана в підприємництво розрахована на учасників бойових дій та їхніх дружин та чоловіків. Алгоритм дій простий. Спершу необхідно у порталі «Дія» заповнити анкету. Головне – детально розписати свій бізнес-план і конкретно вказати напрямок, на що плануєте витратити гроші.
Направляється в Ощадбанк, де перевіряється ділова репутація заявника, перевіряється, чи немає у нього виконавчих проваджень, кредитів невиплачених, податкового боргу. І якщо виявиться, що ділова репутація є позитивною, тоді, відповідно, ця заявка передається в Державну службу зайнятості, де з аплікантом чи з апліканткою проводиться співбесіда.
Гроші готівкою не дають. Сума гранту залишається на рахунку в банку, і людина може їх перераховувати лише на потреби, які були заявлені у бізнес-плані. У Андрія на його продуктовий магазин усі витрати чітко розписані.
По гранту там йде двісті п'ятдесят тисяч. Із них сто плануємо витратити на холодильне обладнання.
Е, сорок на оренду і сто десять на закупівлю товару. Найманий працівник должен бути один, але так як це магазин, ми будемо нанімати двох.
Дати роботу іншим – це ще одна з основних умов отримання гранту. Ще одна вимога – у переможця проєкту буде три роки, аби віддати суму гранту у вигляді податків.
Ми порахували, що ця сума є такою, яку можна виплатити за три роки. Державна служба зайнятості має право подати в суд на стягнення таких, подати позов до суду про стягнення таких витрат, таких, такого гранту.
Сума гранту може бути різною, все залежить від потреб та статусу отримувача. Відтак, двісті п'ятдесят тисяч гривень – це грант для учасника бойових дій або ветерана з інвалідністю, яку він чи вона отримали на війні. На п'ятсот тисяч можуть розраховувати чоловік або дружина військовослужбовців. Максимальний мільйон можуть отримати воїни, які зареєстровані підприємцями впродовж останніх трьох років до подачі заявки. Аби підтримати ветеранів, Міністерство економіки підписало і меморандум про співпрацю одразу із кількома організаціями, які вчитимуть новачків і допомагатимуть повернутися до бізнесу тим, хто покинув усе і пішов на війну.
Ми бізнес приводимо в такий стан, що вони готові отримати цей грант. Півтора мільйони у нас буде учасників бойових дій. З них тринадцять відсотків – це підприємці. Ну, тобто це двісті плюс тисяч підприємців ми отримаємо, яких потрібно буде реінтегрувати.
Програма має допомогти адаптуватися ветеранам, кажуть психологи, адже після пекла війни важко зорієнтуватися і повернутися до звичайного цивільного життя.
Тепер я повернувся чи повернулась, і я вже не військовий. А хто я, я не знаю. Зачастую вони не хочуть працювати на когось, тому що вони звикли довіряти тільки своїм. Вони звикли бути в своїй зграї. І якщо їм влаштувати ось ці комфортні умови підтримки, вони будуть навпаки скоріше хотіти щось робити.
Андрій зізнається, нова справа йому дійсно допомогла хоч трохи приборкати постійне хвилювання за побратимів, які продовжують відвоювати нашу країну. А ще дає впевненість, що не варто боятися розвитку навіть під час війни.
У мене багато планів є, що зв'язане з машинами, М, бо я сам всю життя за рулем, можна сказати. Поки будемо розвивати оце, а далі буде видно.
В першій хвилі Мінекономіки вже надало грантів на майже сім мільйонів для двадцяти переможців. Фінансується цей проект з фонду по безробіттю, а до кінця року планують видати аж тисячу грантів. Тож закликають не вагатися, а подавати заявки. Олена Ровенчук, Євген Тур та Роман Щербаков. Програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.